Путін може отримати заморожені російські активи. Орбан стане в нагоді російському диктатору. А от міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент згадав про угоду про корисні копалини. Деталі розповів Такеру Карлсону. Все це обговорюємо найближчої інформаційної години. В студії для вас працює Альбіна Підгірняк. І просто зараз я хочу розпочати розмову з нашим гостем Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», долучається до нашого ефіру. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо з того, що сказав Володимир Зеленський напередодні на прес-конференції. Він говорить, що Дмитрієв намагається домовитися за гроші, зокрема про повернення заморожених російських активів, але про його переміщення все відомо Україні. І е, тут з огляду, власне, на те, що зараз на реакцію Сполучених Штатів, на Марка Рубіо, який е, висловився дуже конкретно, як на мене, щодо е, зусиль Дмитрієва. От як ви їх бачите, наскільки вони були, так би мовити, успішними? Е, тому що, ну, Пєсков, е, я не знаю вже, в якому він, якому він мікрофону не розповів про те, наскільки Дмитрієв молодець.
Дуже цікаво. Я Пєскова коментарі ще не бачив. Бачив дещо іншу інформацію. Мене сьогодні ну, от вразила історія, реально вразила, коли РІА Новості, це фактично головний інформаційний телеграм-канал російських ЗМІ, на який підписаний там більше трьох мільйонів чоловік, і він пише дуже коротке повідомлення, буквально з двох рядків, про те, що Дмитрієв вилітає із Сполучених Соединених Штатів Америки і там, ну, дуже дякую. Все, одним реченням. Ну, це, знаєте, схоже як на таке інформаційне супроводження першої особи держави. Мене просто, ну, ну, мене здивував цей пост реально. А я бачив дуже компліментарні пости на адресу Дмитрієва з боку Симонян. Також Латиніна говорила про те, що ну хай би краще Симонян, аніж там хтось із Ф Б К. Марія Пєвчих, вона її, зокрема, згадала. Ну, це така внутрішньоросійська історія, але також дуже показова. Ну, а тут, як ви кажете, ще й Пєсков додається до цього переліку, але сьогодні агентство «Новості», російський ресурс, який займається розслідуваннями журналістськими в Росії, публікує, точніше вчора, перепрошую, третього навіть квітня, публікує інформацію про те, що м, участь Дмитрієва у переговорній групі, вона багато кому не подобається. Не подобається, маю на увазі з тих учасників переговорної групи, які спілкуються із Росією, з Сполученими Штатами Америки, і це вказує на те, що там є певне непорозуміння. Бо взагалі візит Дмитрієва до Вашингтону був дуже, ну для мене особисто, дуже показовим. По тій простій причині, що якщо ви згадувати появу інформації про переговорну групу в Ер-Ріяді, то перше повідомлення, ну принаймні те, що мені потрапило на очі, було, починалося з того, що група переговорна в Ер-Ріяді буде від росіян, яку очолюватиме Дмитрієв. Він був призначений керівником групи.
Але потім я вже бачив повідомлення про те, що Лавров, ну ми знаємо, що там Лавров був, а Дмитрієва навіть не посадили за стіл. Так от агентство новості, ця Росія пише про те, що ну, в такий спосіб там зараз Путін нібито вніс дисбаланс у саму цю переговорну групу і намагається, ну, можливо, якось подати в кращому для себе світлі, побудувати в кращому для себе світлі переговорний процес, затягуючи його. Це одна із версій, яку, там, про яку пишуть саме росіяни, але ну, я вбачаю тут дещо інше. Оскільки зараз там дійсно відбуваються якісь там броунівські рухи всередині Кремля, стосовно того, триватиме війна, не триватиме війна, Дмитрієв є таким типовим представником, представником технократичного крила Кремля, який намагається домовитися з Росією, зі Сполученими Штатами Америки, перепрошую, але вони не є одноосібними. Тобто вони мають серйозний вплив <clears throat> в Кремлі, але є ще й ті, хто також готовий воювати далі і м, поширює таку більш радикальну риторику, як то Лавров, ну, Наришкін час від часу, він дуже рідко з'являється, Патрушев він коли виходить, <clears throat> той же самий Шойгу, ну, основний спікер – це Лавров. Ну, за великим рахунком, то ну, логічно було, щоб зараз би до Вашингтону полетів Лавров. Зустрічався там із з Віткоффом і навіть з Рубіо, тому що, знову ж таки, російські видання наполягають на тому, що зустріч а, Дмитрієва з, Лав... з Рубіо була. Сам Рубіо про це не говорить. Я, принаймні, не зустрічав у західній пресі таких тверджень, але коментарі від Рубіо були. Те, що в них не співпадають тези із Дмитрієвим, свідчить про те, що так, повної домовленості вони не досягли, але все ж таки Дмитрієв просуває дуже активно <clears throat> інтерес багатьох олігархів у Сполучених Штатах Америки і в Європі в тому числі. Заява Зеленського також вона дуже-дуже цікава була в частині того, де, власне, був Дмитрієв, бо за повідомленнями РосЗМІ він лише нібито сьогодні вилітає із Вашингтону, вилетів. А коли він встиг там поспілкуватися з європейцями, і де, можливо, він навіть був і в Європі. Але, знову ж таки, складно про це стверджувати однозначно, бо проти Дмитрієва введені санкції в Європейському Союзі, в Канаді. Можливо, десь це було в нейтральній зоні в аеропорту. Знаєте, там таке спілкування відбувалося. Я цього не виключаю. Умовно, в якомусь Відні або ще десь. Ну, як правило, в Відні в аеропорту частенько бувають такі переговори. Це могло бути. Тому дійсно варто слідкувати зараз за ручками Кремля, які вони засовують абсолютно всюди. Тим паче, риторика Дмитрієва, вона ж недалека від риторики Лаврова. От якщо брати, уважно вивчати те, що говорить Дмитрієв, бо знову ж таки згадані мною телеграм-канали і РосЗМІ, вони після того, як Дмитрієв позустрічався із посадовцями і сенаторами в Білому домі, сенаторами в Конгресі, ну, вони опублікували дуже багато його тез. <clears throat> Це неймовірна кількість була. І це <clears throat> тези, які, як на мене, зараз показують ту позицію Кремля, яку хотіли б саме технократи, ну, просувати. Серед того, серед них Україна не буде в НАТО, але ми готові говорити про гарантії безпеки для України. Це нове, такого раніше не звучало. Але Дмитрієв говорить, Україна порушує енергетичне перемир'я. Ну, тут вже він таки, знаєте, пас робить і зет-патріотам на Росії, і знову ж таки цьому крилу радикальному на Росії, що, мовляв, дивіться, десь я частково можу бути спікером. Але те, що на сьогоднішній день на Росії немає критики на адресу Дмитрієва як о, головного спікера переговорного процесу, який почався, друзі, ще раз нагадую, вісімнадцятого березня. Тобто дуже-дуже давно. вісімнадцятого лютого, перепрошую. вісімнадцятого лютого в Ер-Ріяді. Тоді постійно коментував це Лавров. Але Лаврова, ну от зараз, я так вбачаю, все ж таки намагаються відсунути від цього процесу. Він не погоджується. Та згадайте оцю фразу, <clears throat> дуже таку цікаву, яку він говорив, мов, нафіг я сюди приперся. Там також була одна історія, що його запитували журналісти про переговори на якомусь заході, він був у Санкт-Петербурзі, якщо не помиляюсь. Ну, це не настільки важливо де. Але він, ну, він обурений тим, що його засовують, десь далі засувають. І те, що Пєсков починає підсвічувати в хорошому сенсі цього слова Дмитрієва, ну, це дуже-дуже цікава історія. Але повертаючись до публікації в агентстві, <clears throat> вони пишуть, що Путін особисто там лобіював питання призначення Дмитрієва у переговорну групу. І тут питання, коли це відбулося? До того, як там Лавров з'явився, після того, як там Лавров з'явився. Зараз ми справді не можемо дати, не можемо дати відповідь на це запитання, але все ж таки я вважаю, що, можливо, і не Путін просував його <clears throat> у цій переговорній групі. Я не виключаю, що просуває донька Путіна, Катерина Тихонова, саме Дмитрієва, тому що вона час від часу, але все-таки засвічується в цих кадрових питаннях в Кремлі, той же самий Білоусов в уряд Мішустіна вже після президентських виборів, так званих виборів Путіна у двадцять четвертому році був призначений. Є там, звичайно, і супротив, точніше, ну як конкуренти Дмитрієва, той же Мантуров, який є першим а, заступником Мішустіна. Тобто там є якісь такі цікаві рухи, і я зараз, ну, можна зробити, знаєте, таке припущення, що на Дмитрієва роблять ставку. Ставку як на кого, також цікавий момент, чи то наступника Путіна, чи просто обличчя переговорної групи, як такого, що може домовлятися, що договіроздатний. Ну, знову ж таки, будемо дивитися. <clears throat> Перепрошую, поки що конкретних висновків робити е, немає можливості, не те, що зарано, немає можливості. Але те, що його так активно медійно підтримують, ну, це, це дуже, дуже показово.
Пане Валерію, ви аж так берете, так? Тобто ви говорите про наступника Путіна, тому що я е, багато чула про Дмитрієва як про наступника Лаврова, і направду от моє наступне питання якраз полягало в тому, що е, чи могли, чи могли Дмитрієву дати якесь завдання, от, власне, по якому він а, а, або так, або ні. Тобто він або залишається в цій кремлівській когорті, або ж його, так би мовити, списують.
Та ні, я, я не бачу, щоб його там списували. Ну, принаймні, варіанти такі можуть бути, що його зараз, ну, як поюзають, використають. Але те, що він в команді, ну, в сім'ї Путіна, він фактично в сім'ї Путіна, це не, трішки не той статус. Це не про історію з Надєждіним, якого там витягнули, гарне прізвище, давайте зробимо його там альтернативним кандидатом, почали, побачили, що багато набирає, все, помножили на нуль, і Надєждін ввімкнув задню, розуміючи те, що можуть фізично знищити. Він почав там знову таки компліментарні тези відпускати на адресу Путіна і так далі. Я дуже пильно тоді слідкував за його діяльністю, то так, ну, це може бути. І Надєждін справді навіть виїжджав з Росії, бо його могли знищити. А з Дмитрієм трішки інша історія. Він дуже давно обертається серед технократів, він займається руськими, там, руським, російським фондом прямих інвестицій. Це його називають <clears throat> фактично, ну, наскільки достовірно, знову ж таки, я поки що не беруся говорити, але в РосЗМІ називають творцем цього сірого імпорту, ну, імпорт, паралельного імпорту. Хоча тоді це приписували Мінфіну, але знову ж таки тези, які з'являються. Не буду оригінальним, але знову ж таки повторюся, у нього дуже гарна освіта американська, у нього дуже шикарна англійська мова, хороші зв'язки, вміння комунікуватися. Я зараз безвідносно до того, що він повторює наративи Путіна, але поточно, да, він от реально тут показує, що він такий імперець, хоча вихідець із України, з Києва. Так, киянин сам, це, ну, для нас також треба брати як один із моментів того, що скажуть, дивіться, українець очолює там, може очолити, ну окей, якщо ми говоримо ем зе ес, ну ем зе ес, переговірник, головний. Дивіться, він, він рукопотисний, ну це ж також дуже момент цікавий. З ним там готові зустрічатися, з ним готові розмовляти. Тому що, ну, Лавров вже токсичний, ми ж розуміємо. Згадайте, скільки було <clears throat> скандалів з тими ж самими поїздками Лаврова впродовж широкомасштабного вторгнення на Генасамблею ООН. Ну, навіть не, при Байдену не видавали дозволи ні Лаврову, ні членам команди. Ну, я вважаю, що справедливо, їх треба гнати звідти. Але враховуючи те, що зараз Білий дім намагається відновити комунікацію, то я не думаю, що просто, знаєте, Дмитрієва там іспользують для чого-то. Я не виключаю, що він буде далі залишатися в переговорній групі. І зважаючи на останні та, <clears throat> дні його медійності, рахуйте, цей тиждень ми лише про нього говоримо, так ну, про нього вся західна преса, преса пише. сі ен ен, Fox News, там він же ж роздавав купу інтерв'ю. Мої колеги кажуть, ну це лобісти працювали. Я кажу, окей, добре, працювали лобісти, платили гроші за інтерв'ю, але його запустили. Бо я просто хочу сказати, там, можливо, хто не знає, буває, що і за гроші не запускають на канали. Тобто це, це дуже непросто. З ним спілкуються, він говорить, ну, дуже-дуже неприємні для нас речі, ще раз наголошу, дуже неприємні.
Він повністю підтримує Путіна, він вважає Путіна дуже послідовним, правильним і так далі. Але це може бути для, ну, наприклад, американців, знаєте, таким виправданням, чому вони з ним спілкуються. Це ж не Лавров, це ж не Путін, ми ж не можемо спілкуватися. Тому, якщо ви кажете, от ми його повикористовували, а далі з ким вони тоді можуть там укладати в майбутньому договори? Так, за логікою нібито виходить, що взагалі там Дмитрієв має підписувати якийсь договір. Поки що він без статусу, бо в нього статусу немає. Я погоджуюсь. Але тоді, знаєте, таке поки що запитання без відповіді. Чому він? Чому він постійно зараз в інформполі? І це не випадково. Я це відзначаю зараз в ЗМІ, і ви а, от навіть підтверджуєте, що Пєсков про нього говорить дуже добре.
Е, говорячи про задачі, які стояли перед Дмитрієвим, Володимир Зеленський говорить, що за ним стеж, стежить українська сторона, але в той же час от е, Шпігель пише про те, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан може заблокувати продовження санкцій Європейського Союзу, і Росія може отримати заморожені активи на понад двісті сорок мільярдів євро. Про це, зокрема, заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Як ви бачите, от наскільки це реальна історія, що і все так просто може відбутися, що там Орбан блокує, Росія отримує гроші?
Дуже реальна. Дуже реальна історія, <clears throat> тому що ми все-таки недооцінюємо ризики а, тих процедур, тих регламентів, якими користується Європейський Союз для ухвалення рішень. Зважаючи на те, що такі, як Орбан, Фіцо там є. І нам треба розуміти, що, ну, ми то, в принципі, розуміємо, Європі треба розуміти, і нам в тому числі, що це абсолютно реальний сценарій. І це буде дуже серйозним викликом для всієї світової спільноти, безумовно, тому що це буде, ну, мабуть, чи не найкрінжовіше рішення, точніше відсутність проблокування. <clears throat> В дві тисячі двадцять третьому році Європейський Союз зіткнувся з такою проблемою. Ну, давайте пригадаємо історію з кавою Олафа Шольца і Орбана, що нібито в цей момент вони вийшли попити кави. Ну, це медійно виглядало дуже гарно, привабливо, але ж розуміємо, що це все просто медійна подача. Насправді стояв шалений тиск на Орбана за цим. Тоді Європейська комісія запустила процедуру відповідно до статуту Європейського Союзу, яка передбачає можливість позбавлення права голосу країни, яка не дотримується директив Європейського Союзу. Але вони так і не довели її до кінця, тому що там процедура складна. Спочатку має працювати спецкомісія, яка повинна встановити відповідно наявність таких дій, висловів, заяв лідера країни, який представлений в Європейському Союзі, щоб потім ухвалити рішення про позбавлення її права голосу. Я зараз не бачу, щоб така процедура була запущена, <clears throat> тому що це не так, що собі вирішили і все. Ну, так там не працює.
Тобто це тривалий процес, який там триватиме не один місяць, враховуючи те, що, ну, от, якщо, як пишуть, як, як повідомляє очільник закордонного відомства Естонії, що це може статися в червні, то я бачу лише одні розмови. Обмежити, обмежити, обмежити е, Орбана у праві голосувати. А найкращим виходом, звісно, це є проведення виборів дострокових в Угорщині, зміна прем'єр-міністра, який би не виступав на боці Росії в питанні російсько-української війни. Тому що Орбан – це саме така загроза. Але треба згадати, що попередньо також було голосування за продовження санкцій на півроку, буквально місяць тому, і тоді повідомляла західна преса, що дзвінок із Білого дому Орбану швиденько його перевиховав, ну, на певний час. А зараз Орбана не чути практично майже, він з-під тишка займається шантажем, тому я не виключаю, що знову буде якийсь там умовно дзвінок із Держдепу США, і Орбану буде повідомлено, що тобі краще проголосувати за продовження санкцій і не передавати гроші Росії. Тому що зараз, от, ну, заява Рубіо, про яку ви, власне, згадували на початку нашого відео, <clears throat> то мені вказує, що невдоволення Путіним, і ну, саме Путіним і цим радикальним крилом на Росії дуже-дуже велике. Вони не збираються, як сказав Рубіо, там довго чекати, терпіти, поки їх будуть водити за нос, якісь рішення будуть. От саме оце може стати, на жаль, мені видається, предметом торгу. Що Росія буде говорити, так, ми готові, там будемо зупинити вогонь, а ви, ви з нас знімаєте санкції, повертаєте нам ці гроші і все. Хоча це, ну, дуже неправильний підхід. Я вважаю, що з Росії не можна ні в якому разі знімати санкції після припинення вогню. Їх треба просто примушувати, говорити, якщо ви не знімете, то санкції будуть більші. Тобто ви повинні зараз задовольнитися тим, що вам санкції не посилюють. Але ви повинні виплачувати всі компенсації за завдані збитки в Україні. Всі, без винятку. Розписуйте їх там на роки вперед і так далі. Це, звісно, буде непросто, але це та максималістська позиція, яку ми повинні тут займати. І багато в чому саме от вирішення цього питання в позитиві для нас буде залежати від позиції Білого дому. Тому що я в Європі не бачу нікого, хто міг би повпливати на Орбана або позицію Європейського Союзу зі створення такої спеціальної комісії, відповідно до статуту Європейського Союзу, яка б вже проводила відповідну роботу бюрократичну з підготовки рішення про, ну, це має бути голосування в Європейському Союзі щодо позбавлення Орбана права голосу. Це треба було б робити. Да, це прецедент неприємний, безумовно, але ну, треба інколи визнавати кризи а, в структурі, яку створили, які багато років. Вони накопичились, в тому числі там і економічні проблеми є. А от такі політичні, вони, ну, як на мене, є більшим викликом, аніж економічні, навіть більше, ніж ті мита, які Трамп запровадив до Європейського, до Європи загалом, до Європейського Союзу. Тому, ще раз наголошу, дуже сподіваюся на позицію США.
Якщо говорити про позицію Сполучених Штатів і ті тарифи, які вони запровадили, то Newsweek видання вийшло з досить такою неочікуваною статтею, зазначивши, що тарифи Трампа боляче вдарили по Росії. І Пєсков напередодні говорив, що нібито там проти Росії не запроваджували мит, тому що з Росією немає серйозних торгівельно-економічних відносин у Сполучених Штатах. Але в той же час Пєсков вже сказав, що при, при цьому російська економіка нібито залежить від світових коливань. І от якраз про світові коливання тут іде мова, що трампівські тарифи, ймовірно, призведуть до охолодження світової економіки і скорочення попиту на нафту, а отже і цін на неї, і це вдарить по Росії. Як ви бачите цю ситуацію?
Де це не питання нелінійне. От прямої кореляції мит на російську економіку справді немає. Але є вторинні хвилі, які сьогодні накладаються. От дуже цікаво зараз розгортаються події стосовно нафти. Наприкінці березня місяця ОПЕК Плюс ухвалив рішення про обмеження об'ємів видобутку нафти для Казахстану, Росії, Іраку. І там були встановлені цифри, і не дозволялося Росії виробляти, ну, видобувати нафти більше, аніж іншим країнам. А от країни інші, як то Саудівська Аравія і інші, їм дозволено було збільшити обсяг видобутку нафти. Таке рішення планувалося на квітень, на травень. Ну, я не пам'ятаю, можливо, ще й на червень місяць. Можу помилятися, але там не на один місяць. Але ну, от буквально днями позавчора так було рішення про те, що вони вирішили все-таки усім дозволити збільшити об'єми видобутку. Всім. Тому що ціни падають. І справді на сьогоднішній день нафта російська торгується на рівні п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім доларів за барель. Ну, це дані на вчорашній день. Для Росії це вже дуже-дуже погана історія. Вона наближається до критичної, тому що за оцінками моїх колег, які знаються добре на нафтовій справі, то ціна в сумі, якщо ціна буде менше, менше п'ятдесяти доларів, то для Росії це крах. Але вже можна говорити про явні ознаки рецесії економіки на Росії. <clears throat> Вже можна говорити, хоча, до прикладу, таких гучних заяв я поки що не чув, втім, низка факторів свідчить про те, що на Росії вкрай складна ситуація. В бюджеті Російської Федерації закладено ціну на нафту, на російську, шістдесят дев'ять цілих сім десятих долара. Ну, а тут рахуйте вже зараз п'ятдесят п'ять доларів, тобто ну, п'ятдесят сім нехай. Вони вже не витягують всі витрати. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року недоотримання до бюджету від нафти, від експорту нафти Росії становить сімнадцять відсотків. Це більше двохсот мільярдів рублів. А за підсумками року, якщо така тенденція збережеться, це буде понад один трильйон рублів. Це, друзі, ну, якщо сказати прямо, це катастрофа для російського бюджету, не грошей на війну не буде. Я розумію, вони можуть перерозподілити, забрати із соціальних виплат, тому що русскому населенню, там хоч камні на голову з неба, лиш би Путін. Але ну, в будь-якому випадку покривати витрати чимось там соціальним потрібно буде, і невдоволення буде зростати, а те, що Путін чутливий до таких моментів, та навіть і весь Кремль, це більш ніж очевидно.
Тому, коли там Дмитрієв заявляє, що їм не важливо скасування санкцій, вони навчилися жити санкціями, це якраз наратив Путіна. Це не так, це зовсім не так, це повна брехня. Вони воліють скасування санкцій. А от що стосується тепер історії з Росією, чи зможе Росія видобувати таку ж саму необхідну їй кількість нафти, щоб покрити надходження до бюджету за рахунок кількості, а не ціни? На це питання відповіді складно дати, тому що це і танкери, які потрапляють під санкції. Якщо війна не буде припинена, вже в Білому домі була заява про те, що, ну не заява, інформація, що вони готують дуже швидке рішення щодо санкцій на весь флот світу, якщо вони будуть перевозити російську нафту. Плюс зараз вже готується санкційний пакет у Конгресі, як повідомив Рубіо. Чого це буде стосуватися, поки що я не готовий сказати ствердно, тому що заява Ліндсі Грема була дуже гучна, там про п'ятсот відсотків мит. Але як то воно буде? Ну, якщо вже законопроект є, то відповідно робота ведеться. Заяви Держдеп США просто так робити не буде. Тому мити, які Трамп запровадив по відношенню до всього світу, вони мають опосередкований вплив на Росію на сьогоднішній день. І, ну, певне, складно було передбачити, я не бачив жодного прогнозу, що а, така заява може призвести до падіння цін на нафту. Але ринок нафти структурно суттєво змінюється. І зараз те, що я бачу, то процеси ці, ну, набираються більшої динаміки. І це характеризується падінням цін на нафту на тлі застосування альтернативних джерел енергії, зменшення попиту. І якщо зараз ми побачимо рецесію, то зрозуміло, що дуже пані Альбіна слушно зауважили, що попит на сировину буде суттєво падати в світі. І нафта – це один із чинників. Враховуючи те, що економіка Росії – це сировина виключно, ну, я не знаю, що вони виготовляють там. Ну так, це і уран, до речі, уранові там на Росії для атомних станцій, це і вугілля, це і газ, це і нафта, це сировина. Переважна більшість сировина, деревина. А якщо підприємства будуть звертатися, виробництво буде спадати, то ну, хто буде купувати в Росії? Будуть, але ціна буде падати. Тобто вони впруться в якусь рентабельність, яка буде для них критична. Ну, звісно, рентабельність, собівартість, ну, рентабельність, да, дуже низька. Перепрошую, собівартість видобутку нафти справді на Росії низька, нижча там, наприклад, ніж в Сполучених Штатах Америки, але все рівно бюджет Росії потребує великих видатків і треба його чимось поповнювати. Тому, враховуючи нинішню ситуацію, то дійсно це все може відгукнутися на російській економіці. Вчора буквально також був звіт одного, ну, по коментару одного із власників великої мережі побутової техніки на Росії, який вже там понад тридцять років, він говорить, що такого падіння придбання побутової техніки та, ну, електроніки за рахунок споживчих кредитів він не бачив за всі тридцять років, тому що на тлі високої відсоткової ставки Центробанку Російської Федерації споживчі кредити, кредити дорожчають постійно, росіяни не можуть отримувати гроші в кредит, хоча раніше, до прикладу, вони купували біля тридцяти відсотків різної побутової техніки саме за рахунок кредитів. Зараз ця частка впала до п'яти відсотків.
І вони бачать падіння в рублях, реальне падіння в рублях, навіть не в доларах, не в рублях з інфляцією в рублях. Це все, друзі, от свідчення, вони щодня з'являються. Мосбіржа, до речі, валиться там уже який день поспіль. <clears throat> Весь, весь тринадцятий, чотирнадцятий день вона валиться поспіль. А, тому це все має відбиток. І я розумію там, ну, обурення українців, коли вони кажуть, що ну, Трамп таку дурню запропонував, там, європейці з цього приводу дуже турбуються. Але я хочу сказати, що для України зараз цей хаос, який створив Трамп, він вигідний. Ми мусимо це розуміти. Вигідний тим, що російська економіка валиться. Ми, от слушно президент зауважив, і в тому числі Кабмін говорить, що ми не такі залежні від американських мит. Ну, в нас не такий великий торговий баланс. А от на Росію вторинний вплив це має. Зараз воно вже повідомлення з'являється, що на тлі такої рецесії буде падати ціна на а, світлі нафтопродукти в Україні. Це також буде для нас плюс, хоча ми маємо там свої проблеми з інфляційними процесами. Тому, якщо ми зорієнтуємося в цій кризі, яку зараз штучно створив Трамп, ну повірте, ми можемо отримати хороший профіцит. А от Росія, вона реально потерпає по всіх фронтах. Те, що вона, ну, стала перед вибором, вона там зможе підтримувати економіку в одному лише випадку, якщо зупиниться війна. Оце от зараз же Трамп і шантажує цим. Уже Трамп проводить переговори з трьома країнами – Індія, Ізраїль і В'єтнам – про скасування санкцій. Враховуючи те, що Індія, а вона є одним із найбільших покупців російської нафти, ну тут пряма кореляція буде. Трамп може домовлятися з Індією через питання російське. Це також тиск. Тому я не випадково говорю, от лінійно розглядати зараз там вплив тарифів на російську економіку, це було б не зовсім правильно.
Пане Валерію, я дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Глядачам нашим нагадаю, що з нами на зв'язку щойно був Валерій Клочок, громадський діяч та голова благодійного фонду «Нова дорога».